Всім привіт! Друга серія моїх походеньок з дитиною. Я знайшов, не знаю, наскільки воно працює чи не працює, знайшов в інтернеті інформацію, що у нас є один звіринець, про який я не знав. То їду, попробую, чи він там є, чи можна знімати. Якщо можна, познімаю, покажу вам. До речі, в мене ж на каналі вже є два звіринця і океанаріум. Так що прошу завітати і переглянути. Звіринець повинен знаходитися у торговому центрі Південний. Не знаю, чи він там знаходиться, чи не знаходиться. Ну йдемо, перевіримо і як є, якщо можна знімати, познімаємо і покажемо вам.
У мене є ножик від Майнкрафту за такий самий меч. Що я буду малювати?
То я йду і шукаю. На Південному ми не знайшли, а знайшли тут ресторанчик поряд. Є на території ресторанчика вон. Маємо оленів. Я буду виходити, я подивлюся, яка назва ресторану. Дивіться, які гарні. Косуля чи що то є. Козочки. Ой, які роги великі. Гарно зробили. І вон який красунчик. То можете сюди з дітьми сходити.
Ну, це прикольно.
Ага, Гуцульський двір. Ресторан, напевно, називається.
Мені це Міланіно Роя торнадо дерево.
Бачите, оленя знайшли.
Мій.
А тут
То хватить вже кукуріку.
такий майданчик для дітей на території того
Майданчик.
ресторанчику.
Вільно зайшов, ніхто вас не виганяє.
А що хтось? А що б другий раз хтось продавав морозиво? Чи просто по дитячому може діти грали?
То для дітей, що бавилися.
А.
Вон такий от він.
Діти теж бавили. Дивись туди.
То не справжній досить.
Це дуже прикольно. Ігри різні.
Такі хатинки для дітей, що бавилися.
Прикольно.
Доброго дня!
Так, прикольно.
Ви тут живете?
Ні.
Я думав, ви тут живете.
Так хватить вже. А тут уже діти щось різні ставили. Там якась ще хатинка, пішли подивимось.
Пішли?
Як тут фонарь включити?
Але тут є паучок.
А, де? Я не бачу.
Як ти будеш заходити, як він тут сидить в паутинці?
Ну, давай тоді там подивимось.
Паучок, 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 хрестовичок.
А там нічого цікавого. Такий великий? Ні, там нічого цікавого нема. Жалко. Ну, малое.
Пум.
Давай туди. Тут. Діти теж тебе грали? Тільки туди впасти можна, якщо.
Обережно там доць.
Правда, мені щось там. Якщо на ту качелю сісти так розкататися, то вилетиш.
А можеш тут собі сісти, але там де чисто. Така мельничка.
А де чисто тут?
Та.
Катай. А, ні, я сама можу. Та я сама можу. Ось така штучка. А ще хтось є?
Такі клумби гарні. Одним словом, звіринця ми поки не знайшли, але знайшли дуже гарний ресторанчик, в який можете і так зайти, і поїсти зайти. Дуже гарні баранчики. Дуже гарно зроблено.
Дуже гарно, правда.
Це проходите ринок Південний і з іншої сторони, ну як з головного входу заходите, обходите через середину і виходите
Тільки правда жалко, що там тільки мало кого було.
всередини і виходите на цей ресторанчик. Гуцульський двір.
А що там?
Попитались по людях, сказали, нам є ще веселка. Тут якась не лікарня веселка, сірий будинок і що там десь щось є таке.
О, дивися.
Ну, зараз будемо шукати.
Воно сюди.
О, тут, може і тут.
Ми спускаємось.
Вон таке.
А ні.
Зараз питаємося.
Так. І травою.
От номера, якщо щось.
Бачиш, це намальовано? Я на таке йшла на фільм.
Ну. Угу. Чекай, що ми браслет.
Мені мама таку ігрушку купить. Як дихає, юху, таку саму.
Дивитися, що тут у нас є. То треба заходити в веселку, коштує 150 гривень за годину з дитини, дорослі безкоштовно.
Я трошки батути не люблю, знаєш чому? Бо якщо хтось пригає дорослий, якщо пригає дорослий,
Дають такий браслетик. Годину ліміт вийшов. Чекай, доцінка. Остальне кожна хвилина 3 гривні.
бо якщо пригає дорослий або Нікіта, бо він маленький все одно, мене болить за то живіт.
Угу.
То зависоко тоді.
Я зрозумів. Пішли. Пішли.
Віка, ні, я сама буду пригати, Віка, що ти до мене?
Ох, нічого собі, тут прикольно.
Ну тут я теж можу щось заказати.
Ну, це дуже дешево і прикольно.
Що ж таке ні, вона може заболіти живіт.
Що, ну ті вогірці маленькі.
Вона швидше. Ну добре.
Ну давай, не бійся.
Але тут стань, що руку дав. Я сказала, що ти мені руку дав.
А вон по тій зеленій піднімайся. Ну, де ти стояла тільки що.
Пошукай в інтернеті. Пишуть, якщо на вас біжить ведмідь, впевнено захищайте свою територію.
Тут якісь мультики можна дивитися.
Скоро сюди. А там що, зломане було?
Ні, то так спеціально, ти тут м'ягенький.
Так. Я руку хочу тобі.
Не бійся. <laughs>
Мені страшно.
Давай.
О, мої попу. Ой, ну що ж таке? Мені треба їх в мене знайти. Тут жовті є.
Що у нас тут є?
Вон дивись змія, доця. Дивись, яка змія тут є.
Де змія?
А вон знизу. Вон сидить.
Йо, яка велика.
А вон там збоку ще одна.
Гарні. Черепашки. Чекай, дай піднімусь.
Так, знизу ми маємо змію. А дивись, яка ящерка, яка з животом яким сплюснутим. То, напевно, та, що літає.
Там, а чого?
А вон дивися, біля твоєї голови ще червона змія.
Не бачу.
То є Синогірська королівська змія.
О, тут ще яка змія.
Де?
Там жаба? Там жаба!
Де?
Ну ось, жабка. Ну там тільки жаба така гарна.
Угу. А дивись, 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 дивись.
Фу. Йой. Тато! Тато, дивись.
Ну вони то їдять, дивись, дивись, який чудик.
Прикольний.
А тут черепашка.
Черепашки плавають.
А на горі що у нас? У нас схована якась є чи тут ящерка, десь вона там
Заховалася.
заховалася. А вон вони там на стіні ззаді. Вон хвоста видно. Вон зліва.
Це не золоті.
А вон тут, а ото яка?
Це жовті. То велика, мені треба маленьке.
Ну вона народить маленьких потім.
Іди сюди. Покажи. Я
Ой, я тобі зараз покажу великих тараканів, дось.
Тут дивись, яка велика змія.
Зараз, я тобі зараз великих тараканів покажу.
Мама мія. Крила мія.
Чекай. Вон там змія.
Ну, то я бачу велику змію.
Тут хвіст тільки видно.
То ти, а хто? Ти
То удав якийсь.
Ні, то змія.
А вон на горі ще одна. Це удав. Тут їх два, три. Дивись, один, два, три.
Хто тут?
Попугаї?
Тараханчики. А ні, тут нема.
Дивись, які таракани здорові. Ну і близько нас.
Тато, зайчик, Я побачила випустеного.
Ух, дивіться, який пітон. Дивись, який здоровий. А ну підійди туди.
Здорова.
Підійди до нього, присядь, щоб розмір було. Ні, ти ближче підійди, не бійся, воно за склом. Та ближче підійди до скла і не бійся. Щоб розмір побачити. На тому.
Реально велика, чи він жовтий? Чи він порвати трошки? Ні, то він такий.
Він такий є. Тут.
Ой, де зміяшка якась?
Черепашок дуже багато. Ой!
А, щось не впало.
Йдемо до морських свинок подивимося. Вон зайчик є, вон ще зайчик є.
Ну там випустений теж. Дуже милі лайк.
Ну все, тепер додому не треба ніяких тварин купувати, можна сюди приходити. А слухай, як вони говорять, слухай. Чуєш?
Угу. <laughs> Один іншого не лякав. Таке гарне.
Там сидить.
Якщо мамочка хоче.
Що-що?
Я питаю, чи то є, чи я тут нема там. Її мама даже хоче. Ну прикольно, ось цей. Жовтенький і ось цей.
Так цей чи оцей?
Ну бачиш, то що цей, а трошки бачиш, то що трошки стіл.
Чи цей і оцей?
Вау, крокодил.
Крокодил.
А він такий малесенький.
Ну він ще виросте.
А тут є ще змія якась.
Сховався собі там. І кайфує.
І п'є водичку. А що йому очі води не Кокоси?
А мені... Ну тут така ящерка велика.
І вона їсть огірки?
Ну а чому ні? Огірки корисні?
Я пару вже бачу крокодила. Я пішов побачив морських. Знаю, пару. Тут два. Зверху ми сюди дивилися.
Дивись, яка золота рибка велика. А ну приклади близько руку до акваріуму, щоб розмір було видно.
Зараз. Ось це?
Йдемо сюди. Привіт!
Прибуляться.
Як вони розмовляють?
Угу.
А вон там зверху цілуються два попугайчики.
Я бачила, що як голуба цілуються. І тут ще
Що це за риба так з такими великими очима?
О, давай маєшки будемо.
Прикольні. То хто там?
Я не знаю.
О!
Я з вами піду. А пішли стеклянний лабіринт.
Я пливу.
Куди пливеш?
Не знаю. Куда захочу. А, насправді я йду. Я не можу піти. Без кульки. Не можу все. Я на батути. Шушкати. На батути краще.
Пробуй, батут чи не батут?
А тут.
Іди туди, поскікай.
Так, зараз. А не прикол. Дивіться, прикол. Стрибаємо дуже довго. Сюди. Маріо! Ну, я туди.
Ну йди, мені не можна тут ходити. Іди, походи.
Хоча сповзу, якщо що. Я на горки не хочу забиратись. Мені довго.
Ну то злізеш, залізь собі наверх, потім злізеш з другої сторони, як ти хочеш скакати. Дзеркальний лабіринт.
Так, пішли на вихід. Пішли?
<laughs>
Давай, заходь.
Добрий вечір.
Я диспетчер.
Я колись проходив весь цей лабіринт, а там був мішок золота та цукерки.
О-о.
Ми в тупик прийшли.
О-о. Ой.
Ми реально в тупик прийшли.
Ой. Ну все, ми тепер будемо тут. Я все поняв.
А я бачу де!
Я все.
Ось там вихід.
Я все зрозумів.
Ти тепер знаєш, де вихід?
Я зрозумів, для чого тут так зроблено. Для того, щоб ми тут заблудилися, ходили цілий день,
А я знаю, де. А я знаю, де вихід.
а потім заплатили за те, що ми задовго тут були.
Я знаю, де вихід. Показати де? Якщо хочеш вийти. Я знаю.
Дай вихід, показуй.
Де там? Якщо там.
Оп. <laughs>
Тут так пора.
Я все зрозумів, то все зроблено для того, щоб ми тут довго сиділи, заблудилися.
Алло, ти де?
<laughs> Заблудилися, а потім.
Ти тут? Давай я тебе.
Потім платили <laughs> за те, що ми довго сиділи.
Це тут, що ми тут.
Йди за мною. Раз, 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 раз.
Ти все пам'ятаєш, де ми були?
Я нічого не пам'ятаю вже. Все?
Привіт. Привіт.
Ми загубили.
Ні, тут реально складно вийти.
Ріл. Капець складно. А де ми тепер? А хто нас?
Ми вийшли.
Де?
Я
Полетів. Ну,
Ой, ні, зараз.
Давай, давай. Давай.
Тато, зараз буде прикольно. Все,
Все, давай.
Ти йде на штуку.
Але там треба, щоб Зараз кувырком стрибну.
Обережно, досенька, обережно, не порань там хлопця і сама не поранься. Збоку собі, десь збоку там можеш залізти.
Але я кувырком стрибну. Ой, ой! Ух! Тут неможливо вийти.
А ну з тої сторони, доця, давай. Скік.
Моя голова! Марта, ходи сюди. Я застряг. Вилізь. Ой, я хочу дійти до тої. Щоб виграти, треба того круга взяти. Сюди.
Куда ще піде? Да, я ще туди теж не буду. Я просто тут хочу. Може, все ж таки туди.
Ну давай лізь.
Піду, але на гірці я не буду кататися.
Чому?
Я не хочу. Бо в мене голова закрутиться.
Ну то відкрутим назад.
Ні, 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 ні. Я просто хочу полізти, а потім вернутися. Буду.
Ого, то ти там під потолком, обережно там.
Я хочу тобі показати танець. І ще на батутах попригаю.
Давай.
Там глибоко. О, зараз кувырком.
Дивись. Я не
Тамара, ти мене вбила.
Спайдермен.
Я не знаю, що ти вибрала.
Мене так Спайдермен навчив.
Мені на день народження був країни
Мене так Спайдермен. Зелений не піду.
Ні, ну тут класно.
Я хочу Паркур? Ну, добре. Ні. А тут мені треба паркур.
Ку-ку.
Де ж ти?
Ку-ку.
Ну, прикольно. О, я тут лягти можу. О, да.
<laughs>
Добре. Поки що, якщо я тут, треба.
А ну йди наверх, там ось сходки з лівої сторони є. Пробуй наверх там вийди.
Якщо що, якщо там будуть качелі, то знай, я на них не піду. О, добрий вечір. О, там! Тато! Там є чердак.
Марта, мене вже.
Чердак є. А я? Тато, ти і вікно. Я не добре.
Давай.
Тільки не сильно, будь ласка.
Як то не сильно?
Не сильно я говорю.
<laughs> Давай, давай.
Я сказала не сильно.
Я легенько.
Але я тримаюсь. Ой. Еліза? Уру? Принцеса?
Так, підсумовуємо з дитиною. Що в нас сьогодні? Що в нас сьогодні вийшло? Ми шукали звіринець, ми його не знайшли. Називається він по-іншому. Пішли, ми знайшли оцей, як він там, ресторан, я вже не пам'ятаю, ви там побачите, відео буде говоритися. Знайшли ми той ресторан, походили, подивилися на тих косуль, я вже йшов назад і кажу, ну добре, що є, що є, ну і так подивилися. Правда, Дося? І вже йшли додому.
Угу.
І я думаю, ну в кого, в кого, ну прибиральниця можна спитатися, вона точно має знати. Я на Південному питаюсь прибиральницю, вона каже, зараз я не знаю, зараз треба попитатися. Вона пішла по павільйонах питатися, і виявилося, там є розважальний, якби дитячий центр, такий називається «Веселка». І в ньому є звіринець, в ньому є купа всяких приколів, де можна батути, всякі гірки, цей зеркальний оцей лабіринт, ну і там і їдальня якась є. І це все коштує з дитини.
І ми щось загубилися в діглальному, я щось там не впала.
І це все коштує 150 гривень з дитини. Все, з дорослого гроші не беруть. Ну, тобто, ну, дешево, прикольно.
Безплатно.
Я задоволений, дуже прикольно. Дитина задоволена?
Так.
Дуже задоволена?
Так.
Хочеш ще раз туди?
Угу.
Хочеш ще раз туди?
Логічно, Сюди.
Ну, значить, дитина задоволена. Тому рекомендую на Південному. Питайтесь Веселку, контакти я вам поставлю в кінці. І ніяка не реклама, ділюся реально тим, що сам побачив. Я перший раз тут йшов зовсім на іншу назву, на веселі звірята, а веселих звірят там нема. Є Веселка. Отаке. Все, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки, діліться інформацією, може, я чогось не знаю, я би з'їздив. Все, всього найкращого.